Один чоловік вирішив перевірити, чи любить його дружина, і написав їй прощального листа про те, що він нібито йде від неї. Він поклав записку на тумбочку, а сам сховався під ліжком, чекаючи на дружину. Чоловік розумів, що це дещо дитячий вчинок, але він мав знати, що відчуває до нього дружина. Він сподівався почути, як вона засмутиться, почне плакати, дзвонити знайомим. Коли дружина нарешті прийшла додому, вона побачила листа і прочитала його. Через кілька хвилин мовчання вона взяла ручку і почала щось приписувати у листі. Потім вона переодяглася, насвистуючи веселі мелодії, підспівуючи та пританцовуючи на місці. Вона була радше щаслива, ніж засмучена і пригничена. Чоловік був шокований, але все ставало ще гіршим. Дружина взяла телефон та набрала номер. Чоловік прислухався, як дружина з кимось говорила телефоном. «Привіт, дорогий, я вже зібралася і виїжджаю до тебе. Щодо цього дурня, я нарешті довела його, і він пішов. Як я тільки могла одружитися з ним? Шкода, що ми не зустрілися з тобою раніше. Скоро побачимося, коханий». Вона повісила трубку і вийшла з кімнати. Через деякий час чоловік почув, як відчинилися і зачинилися вхідні двері. Дружина пішла. Засмучений і зі сльозами на очах він виліз із-під ліжка і почав читати, що дружина приписала у листі. Крізь сльози він прочитав: «Я бачу твої ноги, що стирчать з-під ліжка. Я в магазин за хлібом».